Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні у нас такий незвичний формат. Зазвичай це формат влогів, сьогодні це у нас розмовне відео на тему прав. Нарешті я добралась до цієї теми, тому що я дуже давно хотіла поділитись з вами, що, як я взагалі складала, як я вчилася. І ось цей день настав. Взагалі, я хотіла би почати з такого трошки невеличкого вступу. Для мене мати права прям посвідчення водія. Права ми і так маємо. Це прям, ну, такий пункт дуже важливий, тому що для мене це в першу чергу якась незалежність в плані того, що ти можеш поїхати будь-куди в будь-який момент. Ну, звісно, якщо в тебе є машина, <laughs> на це вже якби інші <laughs> пункти. От, і я дуже хотіла їх мати. Я хотіла їх почати отримувати ще, як тільки мені виповнилось 18 років, але, на жаль, в той момент мого життя не було такої можливості піти вчитися і складати на права. Але в 23-му році я все-таки вирішила взятися за це більш серйозно і почала вивчати сама теорію. Раніше не можна було вивчати самому теорію, потрібно було йти записуватись в автошколу, вивчати, проходити там наче місяць навчання, вивчати там теорію і потім вже ти міг йти складати. З липня це змінили і дозволили вивчати самим. Я якби зайнялась цим досить серйозно, щоб ви розуміли. Блін, зараз секундочку. Я сподіваюсь, мене чути. Щоб ви розуміли, <laughs> ну, я якби підійшла дуже змістовно до цього. Це от якби знаки. Ой, не туди. Це якби знаки. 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 <laughs> От. Я записувала прям не усі знаки, які я там бачу, да? От, але якісь такі, які, наприклад, там досить важливі, або яких я не бачила раніше, я їх записувала сюди. Ну, навіть не те, що записувала, я їх перемальовувала. От. І на початку я записувала по темах, прям такі робила собі конспекти. Не знаю, як для кого, який формат зручний. Я знаю багатьох моїх знайомих, які записувалися в автошколу на теорію, тому що їм так легше було, їм так легше, вони себе так більш дисциплінують, тому що самі вони розуміють, що вони самі не вивчать цього, їм потрібно, щоб отак от над ними хтось сидів і їм це все розказував. Я вирішила вчити сама, тому що розумію, що, ну, якби в мене є в цьому плані якась така дисципліна, що я можу сама щось сісти і вивчити. Тим більше в Ютубі просто мільйони відео є на цю тему. Якщо я не забуду, я десь тут вставлю, які відео я дивилась. От. Я закінчила з вивченням теорії. Наступний пункт в нас саме здача ж теорії. Тут я також десь буду писати ціну і потім підрахуємо, яка загальна вартість в мене вийшла з правами. От.
Треба здати теорію, але перед цим потрібно ще зробити медичну довідку. І така <laughs> трошки ситуація сюр із мого життя. Я взяла талончик вже на теорію. Якщо не помиляюсь, це було на вівторок. Там плюс-мінус був понеділок, наче у них вихідний, да, я наче взяла на вівторок. І в суботу я розумію, що в мене немає медичної довідки. Типу, <laughs> я її не робила, бо я думала, що її потрібно вже саме на практику, а виявляється, її потрібно на теорію. От. І я зробила цю довідку. Слава Богу, все нормально, я її зробила. І в вівторок я приїхала здавати теорію. На жаль, з першого разу я не здала. Я затупила на останньому питанні. Там було, я вже не згадаю, яке саме питання, але це була, типу, остання третя помилка, тому що можна з 20 питань дві зробити помилки, якщо ти робиш третю, це все, ти вже не склав. І от я зробила цю третю помилку, я дуже засмутилась, тому що я прям хотіла отак от швиденько все зробити. А наступний раз здавати ти можеш приходити через 10 днів. Думаю, добре. Я чекаю ж, беру талончик через 10 днів, приходжу знов, і знов я не складаю, і знов в мене помилка на останньому третьому питанні. Ой, ну, точніше, не на третьому питанні, а третя помилка. І це мене дуже засмутило. Після цього, якщо я не помиляюсь, ми поїхали до бабусі. Я не ходила, не здавала. І ми приїжджаємо від бабусі, я знову йду, знову третя спроба, і я не здаю. От прямо після третьої я дуже сильно засмутилась, тому що, по-перше, я за кожну спробу ти платиш 250 гривень. Ну, якби порахуйте, а я здала з четвертої спроби, от, і четверта спроба, нарешті я вже приїхала з такими думками, що от все, якщо я сьогодні не здаю, то все. Типу, <laughs> права мені не потрібні, я буду пробувати там через рік умовно. От, я приїжджаю, сідаю за цей, ні, оплачую, сідаю за цей прекрасний комп'ютер, і я розумію, що я склала. Я не пам'ятаю, там в мене одна чи дві помилки було, ну, дві допустимо. Я доходжу до останнього питання, я бачу, що в мене пише, що, типу, іспит складено. Я забуваю взагалі, що там треба ще назад нажати «завершити іспит». Підходжу до жіночки, яка там сидить, і вона каже: я вас вітаю, але, будь ласка, <laughs> завершіть іспит. Я така, а ой. Завершую я іспит. І, власне, на теорію, щоб її скласти, в мене пішло 4 спроби. Це якби отака от сума. Десь тут я порахую. Не дуже, звісно, приємно те, що потрібно кожен раз платити по 250 гривень. От. І ще плюс довідку медичну, ну, її ти раз робиш. <clears throat> І виходить, я складаю, і після цього потрібно йти записуватися на практику. І також ще важливо, мені здається, для багатьох, це те, що ось цей, типу, як сертифікат теорії, він дійсний 2 роки, якщо я не помиляюсь.
От. Тобто, чи рік, чи два. І ти, типу, за цей час повинен скласти практику, тому що якщо ти її не складаєш за цей рік, то твоя теорія анулюється, і тобі знову потрібно йти здавати цю теорію. Так от, почала я шукати автошколу для практики. Це ще той квест насправді, тому що, ну, якби ціни, м'яко кажучи, не дуже приємні. І середня ціна це десь, типу, від 25 і до 36 я знаходила. Ну, якби віддати 36 тисяч за, ну, грубо кажучи, 3 місяці трошечки напряжненько. От, і біля моєї мами, біля роботи моєї мами, в них є автошкола. Це, типу, звичайна дарницька автошкола. І я спочатку не дуже туди хотіла йти, тому що думала, що там не дуже, але все-таки вирішила піти туди. Я заплатила за курс, якби навчання практики 16 тисяч, і плюс кожне водіння було по 250 гривень. У мене було 20 занять по 2 години, по півтори-дві години десь так. Загалом це виходить якби 40 годин. Ось, і можна, наскільки я знаю, займатися 40 занять по годині або, типу, 20 занять по півтори-дві години. Ну, взагалі по дві, щоб було 40. Потім я ж приходжу на заняття. Для мене це так було хвилююче. Я думаю, боже, як мені їздить з якимось мужчиночкою, извините, как бы, в закритому просторі. Я не очікувала взагалі, що на першому ж занятті мене посадять за кермо. Ну, я ж приходжу. Ні, мені перед цим позвонив мій інструктор, сказав, що так і так, я такий-то, такий-то, чекаю вас, типу... Ну, він мене спочатку покликав, типу, в кабінет, після чого ми пішли вже до машини. Ми там з ним в кабінеті поговорили, він мене запитав за теорію, запитав, чи стандартне питання, мені здається, в наших автошколах, чи є у вас досвід водіння, чи ви взагалі сиділи за рулем. От, я йому розказала те, що мене тато навчав, і я плюс-мінус щось знаю. От, і він такий, ну все, я тобі, значить, довіряю, іди сідай в машину. Я така, ти що, не... Ну, це була помилка, не треба. Ми виходимо з ним, підходимо до машини, і, ну, перше заняття ми їздили від сили хвилин 15-20, а більшу частину ми просто проговорили. Він мені порозповідав там все про машину, про дзеркала, про передачі, про там всяке регулювання, повороти, ну, загалом, типу, як функціонує машина. І він такий, ну що, поїхали. Я думаю, ти що, куди їдемо? Ну, якби перше заняття. Я думала, ми там, ну, по території максимум поїздимо. А тут він такий, ну, поїхали. Я думаю, ну, ладно. Ризикуєш ти, мужчиночка, зі мною їздить, але ладно. Ми поїздили.
А, і ще я навчалась літом, і було дуже спекотно, і я після кожного заняття просто виходила, і в мене вся спина була мокра. Навіть один раз ми заїхали на заправку, я виходила, щоб оплатити, повертаюсь, і інструктор каже: "А чого у тебе така мокра спина?" Я така: "Ну, вибачте, я трошки стресую". Так, повертаємося до першого заняття. Ми поїздили, все супер. Інструктор взагалі лапочка, булочка, я не знаю, це, ну, прекрасна людина. Я дуже рада, що в мене був цей інструктор, бо він мене навчив і загалом, як їздити, і паркуватись, і на заправки заїжджати, і по маршрутах МВС ми їздили. От, і ми з ним так навчались, навчались, потім знову я поїхала до бабусі на 2 тижні, так би я закінчила ще швидше. І виходить, я повертаюсь, ми з ним їздимо, мені там залишається ще десь занять 7, 10, можливо, десь так. І він каже, що він іде в відпустку. І, типу, є два варіанти: або чекати його, <clears throat> або починати заняття з іншим, ну, точніше, не починати, а продовжувати заняття, типу, з іншим інструктором. І я розумію, що мені хочеться вже пошвидше просто скласти на, ну, цю практику, щоб отримати вже посвідчення. І я кажу: "Ну, давайте вже з іншим". Інший, на жаль, мені не так сильно <laughs> сподобався, як попередній. От, але нічого, він теж, типу, ну, нормальний, якби, мені здається, стандартний інструктор. Просто перший він якось знайшов до мене підхід. Я вибачаюсь, в мене закінчилась пам'ять і прийшлось чистити трошки телефон. Так от, перший інструктор знайшов до мене підхід, він постійно мене хвалив, навіть якщо я щось не так робила, постійно казав: "Ой, Ангеліночка, ти така умнічка, та-та-та-та, зайчик" і так далі. І, ну, якби мені це приємно, я люблю, коли мене хвалять. Хто не любить, коли їх хвалять, как би. От. <clears throat> А другий він був більш такий суровий, скажімо так. І, ну, в принципі, типу, під кінець ми вже якось з ним там розспілкувались, і все було окей. Вот. Закінчую я <laughs> нарешті ці всі заняття з практики, і починається проблема в тому, щоб взяти талончик, тому що талончик для практики це такий квест, чесно. Я дуже <laughs> рада за людей, які беруть його там легенько, але я розумію, наскільки це важко. Типу, бували моменти, коли я хотіла взяти просто через сайт МВС, він або зависав, або поки я вводила пошту, цей талончик пропадав. Тому що, наскільки я знаю, є дуже багато якихось людей, які для когось купляють ці, ну, типу, беруть ці талончики, потім їх продають, хоча я не знаю, як це працює, тому що ти там вводиш свої дані, але ладно, якийсь уже бізнес є у людей.
От, і виходить так, що я не знаю, як мені взяти цей талончик. І пройшло вже, мабуть, тиждень-два, як я закінчила практику, і я ж хочу взяти цей талончик. Знаєте що? Мені подзвонила мама. Я думала, що я записую відео, а я його не записувала, а там я вже записала кінець прям повністю. Ну ладно. І виходить так, що ну, мене подружка ще раніше запросила на весілля, але я не знала, як в мене вийде, хоча я дуже хотіла поїхати. І якраз за оцей тиждень до весілля і до здачі прав. Спойлер, це було в один день. Ну, тобто не саме весілля і здача прав, а здача прав і той день, коли я мала їхати на весілля. І це було в один день. Так от, <laughs> я не знала, коли я візьму цей талончик, але я його активно шукала. І виходить так, що я маю їхати на весілля. І мама каже: ну ти розумієш, що це буде в один день. А моя мама, мені здається, вона якась потомственна відьма, <laughs> тому що як вона зробить, як вона точніше каже, так і відбувається. Я не знаю, це було все життя так в школі за всі контрольні. Мама казала, от сьогодні буде контрольна, а сьогодні не буде контрольної, і так і було. Я не знаю, як це працює. От, і виходить така сама ситуація з правами і з цим весіллям. І весілля, точніше, я маю їхати на весілля в 5-й, їду я в МВС в 11 дня, тому що є талончик. Їду я з чемоданчиком така, думаю, куди я його діну? Ну, чисто засуну в машину, в багажник. <clears throat> Машина, на якій я буду складати іспит, походу. Так от, приїжджаю я в МВС, ти спочатку там віддаєш документи, вони їх оформлюють, потім йдеш оплачуєш. Оплата там була 500 з чимось гривень, ну, я точно суму знайду і напишу. Ну, десь загалом 700-800 гривень, це саме був оцей іспит, там пластик і ще плюс, типу, як за сам іспит ти платиш в МВС. Після цього тебе фотографують. Якби я знала, що це фотографія на права, я би нормально там сфотографувалася, а не так, як вийшло. Ну, мені взагалі вона не подобається, я нікому не хочу її показувати, цю фотографію, тому що вона дуже, ну, дуже не дуже. <laughs> Я реально краще в житті виглядаю, чим там на правах. От. <clears throat> І тебе фотографують, і ти йдеш чекати, коли тебе викличуть на екзамен. Я прийшла десь на цей майданчик в 12-й, мене покликали на екзамен в 2-й. Нагадую, в 5-й в мене автобус на весілля їхати. От, і цей момент, коли ти чекаєш, був дуже напружений, тому що там, типу, всі люди стоять, чекають, і хтось, типу, вже там другий, третій, четвертий раз прийшов, і вони починають тебе накручувати, що той інструктор дуже придирається, той нормальний, той такий, там треба те вмикати, треба те вимикати. <clears throat> І ти прям починаєш себе ще більше накручувати, хвилюватися. От, і ще важливий пунктик, я дивилася маршрути МВС, як їздити в Ютубі. Ось тут також прикріплю відео, якщо знайду його ще.
Це дуже класна штучка. Там є точно по Києву всіх МВС маршрути, не знаю на рахунок інших міст. От, і виходить, що я із інструктором їздила по деяких, я не по всіх маршрутах з ним встигла поїздити, але от по деяких ми їздили, а всі інші я подивилася в Ютубі просто, щоб хоча б розуміти, що куди, які там вулички і куди що повертати. От, і виходить так, що мене викликає інструктор, <clears throat> ми сідаємо з ним в машину, мене отак просто всю трусить, бо я розумію, що я дуже хочу їх отримати, це посвідчення, ці права. І ми їдемо. І ще була така неловка ситуація, ну, якби це була б не я, якби зі мною таке не сталося. Інспектор, він хворів, і він пчихає. І я така думаю, казати йому будьте здорові чи ні, чи він це зарахує, що я відволікаюсь від дороги. Ну, я зробила вигляд, що я нічого не почула. Я сподіваюся, він не образився. Ну, якщо прийняв іспит, то ні. Ми заїжджаємо назад, вже на територію МВС, і він мені каже, іспит складено. І це просто, ну, це такі прекрасні слова, які можна було в той день почути. Я вже просто там посміхаюсь, вже в мене все добре. Я виходжу з машини максимально щаслива, і всі люди, які там очікували, зрозуміли, що я склала на права. І піднімаюсь назад в МВС, щоб отримати пластик з правами. <clears throat> От. І я його очікувала десь хвилин 20, і все. Нарешті історія довжиною десь все літо, напевно, закінчилась. Я отримала права в кінці вересня. Чому я просто неймовірно щаслива, тому що, я ж кажу, для мене це був такий от пункт, який я дуже хотіла виконати. І ще залишилось купити тільки свою машину, і все. І ось цей пункт з правами, з машиною виконаний. Ну і ще треба отримати постійні права, тому що ці права даються на 2 роки тільки, і потрібно потім їх, якщо в тебе не буде штрафів, їх тобі оновлюють на 10 років. Якщо у тебе є штрафи, тобі, на жаль, прийдеться піти перескладати всі ці іспити. От загальна сума, яка в нас вийшла за... Чого в нас? В мене за навчання. <laughs> Загалом за все, що я там платила, за здачу, за практику, за здачу практики, за медичну довідку. Коротше, все оце, що входить туди. Не знаю, багато це чи мало, але мені здається, що є дорожче набагато, тому що я ж кажу, що були, типу, автошколи, де тільки сама практика коштувала тисяч 30 мінімум. Ладно, 25, але це така, типу, рідкість, мені здається, була. І ще важливий пунктик, я здавала на механіці, тому що наша машина, яка у нас є, вона теж на механіці. І коли ти складаєш на автоматі, в тебе в правах буде позначка, типу, що ти можеш їздити тільки на автоматі. Я не хотіла такої позначки, тому що, ну, по-перше, я розумію, що у нас машина на механіці і, типу, ну, це взагалі не дуже класно. От, і, ну, для чого мені оце обмеження, коли можна скласти на механіці і все. І я не розумію, чому деякі люди дивуються, як я їжджу на механіці, тому що для мене це не дуже важко. Не знаю, на нашій машині я взагалі прекрасно, прекрасно їжджу на механіці і все супер класно. Отак от, така от історія вийшла, і обов'язково діліться в коментарях, як вам такий формат відео. Не знаю, в принципі, мені подобається так сісти, поговорити на камеру про все на світі. Тому залишайте свої побажання, свої враження від цього відео в коментарях. Не забувайте про лайк. І також не забувайте про підписку, тому що це дуже важливо для мого каналу. І це буде ще більша мотивація для мене, щоб знімати ще більше класних відео. От і все. Дякую вам за перегляд. Я вас люблю, цілую і до нових зустрічей!